Купив собі нову мотику, тепер я буду самим найкращим фермером в світі. Я купив незеритову мотику. Ура! У мене дуже крута тепер мотика є, незеритова, я тепер прокачаюся. О, друзі, я же тут, всі привіт, друзі. З вами я, Єгор, і в цьому відео я купив дуже круту мотику. Ну, правда, потратив всі свої гроші, в мене два ізумруда осталось. Ну, нічого страшного. Давайте підемо, протестуємо її. Давайте десь протестуємо її. Як вона ж буде без ламати. Oh my God! Це просто так круто воно ламає, що капець. Ой. Ой! Давайте сразу же засаджуємо картошечку по нашим цих. І буде у нас картошка рости гарно і красиво. Та так думаю, от мені кажеться, що треба поміняти землю. Ну, бо щось вона вже стара. Ну, погнали. Підемо быстренько на склад. Візьмемо нову землю, поламаємо. І зробимо, коротше, і поставимо. Так, все, ви взяли 11 землі. Думаю, хватить. Нам просто деяка вже трава дуже стара, то її треба замінити трохи. Так, давайте быстренько. Я не знаю, чисто по приколу, давайте почнемо з цієї. Щас я не поняв приколу. Це що таке? Це люк? Давайте попробуємо туди спуститися, але просто так я не буду спускатися. Треба зайти додому, взяти у нас якийсь мечик чи ще щось, бо бред. Просто так, без нічого, це якось буде погано. Відкриваємо, беремо наш мечик. Бачите, у нас два ізумруда осталось. Так, добре, йдемо. Погнали. Ой, боюся, таки страшно. Ладно, давайте. А-а-а! Так. Все якось міленько засаджено. Наче нічого нема. Наче все добре тут. Дивіться, тут якесь все є.
Дивіться, вау, тут так ось якось прикольно даже. Прям дуже прикольно.
Так, підемо в свій секретний будинок.
Так, зараз ми собі спокійненько. Блін, ну може мене щось чесно трохи добиває, бо тут може хтось і прийти. Це ж все-таки не я, я не власник цього всього, я не знаю. Так, ой! Ой, вибач. Вибачте, вибачте. Ти що тут робиш? Та я прийшов подивитися, бо тут, ну, я побачив тут якийсь огород і люк якийсь, і мені дуже інтересно стало. Так, а ну бігом вимітайся отсюда. Ні, ну будь ласка, можна я хоча б подивлюся по відео своїм підписникам зніму, бо, ну, підписники мають бачити.
Це мій секретний будинок.
В смысле секретний будинок? А в тебе є взагалі якийсь дом в нашому селі?
Ні, в мене немає. Я секретний житель.
Да? У Магвік, ребятки, що ми знайшли. То давай я тобі дом якийсь візьму, найму, тому оцей дом хай просто в тебе буде як робота.
Ну, якщо так, то я тобі зможу віддати цей дом, ти тут будеш жити.
Друзі, треба соглашатися, я дуже хочу тут в цьому домі жити, то нам треба срочно якийсь дом йому наняти. Добре, я постараюсь наняти, хоч би на все вийшло. Добре, пішли за мною, я тобі зараз дом дам. Так, все, пишіть, який би йому дом дати, я не знаю. Давайте ми йому десь дамо якийсь, я не знаю. Ось о. Давайте йому дамо ось цей дом. Тут нікого немає. Я щас йому мігом обустрою все, і він просто впаде в обморок повний. Погнали на склад быстренько. Забираємо всі речі. Йому щас дом такий от бабахуємо. І все, він буде дуже сильно кайфувати. Так, друзі, ось такі я речі взяв. А, нам ще вікна треба взяти. Ладно, це вже потім прийдемо. Побігли сразу же. Побігли. Так, давайте сразу же по дефолту дуже быстренько йому все роб. Так, все, давайте быстренько. Я не знаю, куди нам ліжко поставити. Я думаю, що сюди йому буде гарно. Зразу отак зробимо. Отут поставимо ось оце. Далі отако все закриваємо килимом.
І картину треба, вікна і сундучок. І це для вас секунда, а для мене це, ну, буквально 5 хвилин. І так, все бистренько тако робимо раз. І бистренько шукаємо підходящу картину. О. А тут така. І ще треба було, блін, би кудись якісь книжки поставити. Я думаю, що сюди хватить. Так, ну, в принципі, ми зробили, осталося це все прибрати і все. Все, ми прибрали, такий гарний дім ми йому зробили. Побігла його радувати жителя. Так, спускаємося і пішли до нього. Так, житель, пішли зі мною, коротше. Пішли, я тобі покажу дуже крутий будинок, який ти зробив.
О, пішли.
Пішли. Тум-тум-тум, саур. Так, дивися. Вау, як тут гарно, як тут красиво. Тут все є, прям дуже красиво, ти зробив прям в міру з міром. Да, я старався. Дякую, а тепер твій дом, то твій. Ура! Побігли, друзі, це наш дом тепер. Все, біжимо. Заходимо. І цей дім наш! Ура-ра-ра-ра-ра. Я тут буду по ночам устроїти тусовки і буду всіх сюди приглашати по тому домику. У мене нема місця, тепер тут буде дуже круто. І якщо ви хочете продовження, то наберіть на цьому відео хоча б 15 лайків. І не забувайте, і ми будемо діти підписники будемо кінчати відео. Цього відео ми знайшли секретний будинок під огородом чисто случайно. Це капець просто. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Всім, друзі, па-па!